Знаєш, що більше всього заважає жінці-підприємцю? Робимо разом макіяж для дівчат 30+, розкажу свої вподобання і говоримо про серйозні речі. Так що ж дійсно заважає? Вона сама. Не чоловік, не конкуренти, не ринок, а реально вона сама. Ми так боїмося бути гучними, щоб раптом хтось не подумав, що я справжнє стерво. Тверді румяна від Кіко наносимо на вилиці, лоб і можна ще додати ось сюди, отак на очі. Ми так боїмося з вами масштабування, тому що думаємо, що діти подумають, а раптом чоловік ще й перестане хотіти цю бронебойну машину. Наносимо далі румяна і хайлайтер під бровку, і буквально трішечки на кінчик носа. І проблема, дівчат, не в тому, що в жінок менше можливостей, а в тому, що ми самі обираємо бути
тихими, маленькими, зручними.
В результаті сидимо із своїм мікробізнесом, який схожий більше на урок умілі ручки. Брови зафіксувала гелем для брів Girlwood. Він фіксує як бетон. І обов'язково прочесуємо наверх. А бізнес, дівчат, він же не про зручність, він про силу, наглість і ризики. Губи фарбую олівцем від Кайлі Дженнер. Бляха. Дивіться, що значить мати двох дочок. Взяли і спортили. Ось такий денний макіяж у мене вийшов. Останнім часом я взагалі не хочу дуже багато фарбуватися, не використовую ніякі темні скульптори і роблю легкий-легкий ефект ось цієї такої свіжості за допомогою румян, рожевої помади і легкої тіні на очах. Фіксуємо війки і поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях, як вам така мудрість.